Колись, працюючи на радіостанцію, до нас влилася в колектив дівчинка. Така фахівчиня в своїй справі, класна, але в якийсь момент після першої зарплатні вона мене запитує: ти можеш сходити за мною на базар? Мені треба купити якісь речі. Я кажу, а сама не можеш?
Угу.
Вона така, ні, не можу. Я така, в сенсі, вона, ну це перша моя зарплатня, і я буду вперше йти на базар. Я думаю, ну то це по приколу. А потім виявляється, що вона випускниця сиротинцю, і як потім виявилося, бо ми з нею якийсь час працювали, вона не вміє абсолютно нічого, не вміла. Ні прати, ні підбирати собі речі, ні готувати, ні розібратися, що таке шерстяне, що таке котонове, як прати якісь ті штуки.
Не готувати.
Я для чого ось цю таку підводочку роблю? Ми зараз з вами у місці, яке кардинально відрізняється від того, звідки була Надя, моя знайома, ось ця дівчинка із сиротинця. Що це за місце? Що це за будиночки? Для чого все це?
Це у нас СОС дитяче містечко. Будиночки тут живуть сім'ї, тобто мами-вихователі, батьки-вихователі, і з ними живуть діти. Діти, які мають статус сиріт або позбавлених батьківського піклування. Звичайно, це не сиротинець, це не інтернат, це сімейна форма виховання. Діти виховуються всі у повноцінних сім'ях. У нас є, ну, тато і мама-вихователька. Ну, є, звичайно, сім'ї, де тільки мама-вихователька, але вони бачать сімейну модель поведінки, вони вчаться тут. Ну, і потім вже, як виходять, вони, ну, як звичайної біологічної сім'ї виходять діти. Вони ходять у звичайні нормальні школи, навчальні заклади, отримують вищу освіту, професійну освіту. Тобто зараз ми на території СОС, от ви бачите наші будиночки, і тут живуть наші дітки.
Але це не якась ізольована територія від світу, тому що зараз це просто будинок, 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 де живуть сім'ї з дітьми. Вони соціалізуються, вони навчаються в звичайних школах.
Так, так, звичайно, це не ізольована, це як звичайний будинок, тут, де живе звичайна сім'я.
Це їхня домівка.
Можуть приходити друзі, вони запрошують друзі, самі можуть ходити на гостину там до знайомих друзів. Тобто це як, ну, звичайні біологічні сім'ї, можна так сказати, але е, просто е, ну, діти мають статус і е, якби, е, знаходяться під опікою держави. Але це не інтернатний заклад.
Добре. Е, взагалі, от саме слово е, діти позбавлені батьківського піклування, сироти. Я от помітила таку штуковину, коли хтось сторонній чує цю фразу, це може трошки відлякувати, бо ти не знаєш, як себе поводити, як бути з такими дітьми.
Відлякувати, тригерити.
А коли іде якийсь там заклик, давайте будемо допомагати, це іще більше так підштовхує людей. Але виходить, якщо бути в цьому оточенні, ми розуміємо, що допомагати цим дітям можна у різні способи, щоб я за вас не відповідала. В які саме?
Хтось нас зараз слухає.
Е, Ви маєте на увазі донори, як можуть допомагати?
Дивіться, наприклад, хтось зі слухачів, з глядачів дивиться на все це, е, можливо, сам десь колись був дотичний до таких дітей і думає, в мене теж в серці є отаке бажання допомагати цим дітям, тільки не знаю як. Мене тема сирітства страшить, але ж є і мільйон інших способів, як допомагати. Як?
Звичайно, це не лише там якісь подарунки, цукерки на Новий рік.
Ось, класно, що ви це сказали.
Ні. Ні, тому що, ну, як у нас звикли, що це задарюємо там цукерками, веземо блага...
На Новий рік мандаринами горами.
да, на Новий рік мандарини, е, цукерки там якісь. Е, це ні, це про розвиток. Ми навпаки, як організація, ми допомагаємо, щоб наші молодь, наші діти, вони розвивалися, щоб вони були впевнені у собі, впевнено йшли по своєму, ну, на своєму життєвому шляху. І вони ставали самодостатніми молодими людьми вже після виходу, ну, із сімей і розуміли, куди можна звернутися, в які там соціальні структури можна звернутися в разі виникнення такого чи такого-то питання. І тому, е, наприклад, коли там, ну, сторонні якісь люди, то, звичайно, ну, з ними потрібно провести роботу, пояснити, що це там, ну, незвичайні, звичайно, діти, які мають, ну, певні свої особливості, певний травматичний досвід, на жаль, тому що вилучені вони були з різних умов. От. Але ми не акцентуємо на цьому увагу при роботі з дітьми. Ми до них відносимося як до повноцінних, звичайних дітей, молодих людей. І, наприклад, як можна нам допомагати? Можна і волонтерити, можна бути, ну, е, якісь навчальні там для них, освітні програми,
Тобто, якщо ми з радіостанції, наша команда зараз сьогодні до вас приїхала, ми можемо, ми можемо запросити там до двадцяти дітей і показати, що таке робота радіоведучого, хто такий оператор і так далі.
профорієнтація, так, так. Так. Наприклад, я там далі потім вам розкажу вже про молодіжну програму нашу. І от профорієнтація – це в нас один з таких аспектів нашої важливої роботи, тому що ми знайомимо з різним спектром професій, які є і затребувані на ринку праці України, і не лише України, а й світовому ринку. Тому, звичайно, ви як радіо можете запросити нас в гості до себе. Ми, ми запрошували, ще <laughs> запросити, ми залюбки приїдемо, і діти послухають, зрозуміють, що, яка професія, так, навчити.
Уже запрошували, якщо що. І ми зможемо навчити дітей чому. І це може робити айтішник, бухгалтер, юрист.
О, навіть ознайомити вже з цією професією, це вже, а якщо ще навчити там чогось, якийсь лайфа, лайфхак, то це взагалі супер було б.
Мій знайомий, він колись брав участь у такій програмі наставництва, він просто дружив з хлопчиком до якогось, ну я не знаю, можливо, і по сьогоднішній день а, дружить. Я так розумію, що це теж, ну, неймовірна підмога для цієї дитини.
Так, так, наставники.
Якісь елементарні речі, як їздити в транспорті, як купувати квитки.
Да?
Так, ну от я працюю як координатор якби молодіжної програми. У нас молодіжна програма, ми вже охоплюємо молодь, яка вийшла з сімейних форм виховання, беремо її під супровід. І в мене є наставники, які е, супроводжують наших молодих людей уже в подальшому. Тобто, це, як ви сказали, це ну, там і квитки, і все. Ну, звичайно, вони тут живуть у сім'ях, вони це вже все вміють. Але інколи стикаються з такими труднощами, де треба допомога, де треба, щоб включився дорослий. І наставник, ну це, це не, не лише про дружбу, це да, цей друг, це, але це значима людина. От я завжди говорю своїм наставникам, ви маєте бути значимою людиною для своїх е, молодих людей, е, з якими ви працюєте. Тобто це, ну, основне, бути значимим дорослим і е, вибудувати е, справді оці довірливі теплі стосунки. Мені дуже приємно, коли молоді люди приходять, вже, які вже вийшли з програми, які вже стали самодостатніми, дорослими, вже мають своїх власних дітей, свої сім'ї, і вони приходять там своїми дітками до нас в гості. Вони діляться своїми радісними емоціями, своєю радістю, там, знайомлять нас із своїми чоловіками чи дружинами. Це дуже, ну, дуже приємно, це говорить про довіру, про вибудовані такі теплі стосунки. І дуже класно, коли вони якби і з поганим, і з хорошим приходять до нас. Тому наставники у нас, ну, цей напрямок, і він дуже потрібен, цей напрямок, і взагалі потрібен в державі. От я за те, щоб розвивали його на державному рівні, щоб коли молода людина, ну чи з сімейної форми виховання вона виходить, чи ну не пощастило їй, вона опинилася в інтернаті, в інтернатному закладі взагалі потрібен, щоб був наставник, тому що там соціалізація не дуже на високому рівні. Якщо в наших дітей, ну вони соціалізовані, у нас нема там проблем такої великої соціалізації. Але ж я кажу, виникають якісь там питання, там, чи постановки на квартоблік, чи <clears throat> ну, якісь там квартирні, юридичні питання. Що ну, навіть, знаєте, дорослий е, звичайний не може там приходить у ці державні структури, а тебе відфутболюють там з одного боку в інший. А тут ну, приходить молода людина і тебе футболять, і ти не знаєш, куди йти. От як у нас є ситуація, коли молоду людину відмовляються ставити на квартоблік, там пояснюють, що він там десь зареєстрований. І ми зараз от боремося за його право, щоб ну, дійсно його поставили на квартоблік, бо це його законодавче право.
Якщо повернутися до можливостей нашим глядачам і слухачам доєднуватися до цих ініціатив і допомагати дітям, які у різних формах там позбавлені е, батьківської опіки, назвемо це так.
Угу.
Е, окрім того, що е, є можливість бути прийомними батьками,
Оце дуже так, у нас не вистачає кандидатів, і це Дуже добре, коли люди б, ну, брали таких дітей у свої сім'ї і допомагали.
Ну це ж, мабуть, бути, мабуть, якісь вибрані, вибрані люди.
Е, ну так, звичайно, людина має пройти навчання відповідне. Ну, це дуже легко, в принципі, звернутися в службу у справах дітей, пройти навчання, е, відповідні там методики і, е, ну, різний там медогляд, все. І якщо ти придатний і можеш взяти і допомогти цій дитині, то це було б дуже чудово. Ну, звичайно, це люди не просто так людина з вулиці якась прийшла і я от хочу взяти собі там дитину.
Угу.
Ні, це треба, щоб був ще свідомий вибір. І
Е, Прийомна сім'я, наставництво. Я так, о, і ще третя, це те, що кожен із його типу, те, що...
дитячий будинок сімейного типу. Ну, є прийомна сім'я, є е, дитячий будинок сімейного типу і є патронатна сім'я. Це коли там діти, ну, коли їх вилучають і встановлюється там чи статус, чи е, подальша їхня доля встановлюється на законодавчому рівні, на державному, то щоб не травмувати цю дитину там е, сиротинцем, то поміщають у прийомну сім'ю і це розміщують.
Угу. Це ось ці форми турботи, батьківської опіки, турботи.
Так, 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 так.
А наставництво – це як окрема гілка.
Це окрема гілка, це вже дорослих.
Ти можеш бути другим, другом, можеш показувати, розказувати, навчати, підтримувати.
Так, так.
І а, якщо ви щось умієте, ви можете при, ну, певна річ через якісь там домовленості і так далі, звичайно.
Звичайно, це не просто так прийшов з вулиці, я хочу <laughs> щось там вам провести.
Але ти можеш передавати досвід, навчати чомусь, чого цю дитину більш ніде не навчать, навіть, навіть у прийомній сім'ї.
Ні. Так, так. Звичайно. Звичайно, передавати свій досвід. От я успішний бізнесмен, і я можу розпо... навіть прийти і поділитися. Ми от запрошуємо людей, успішних людей, які досягли там певного успіху в своєму житті чи в кар'єрі. І вони розказують, як, як вони торували цей шлях. І це теж дуже класний досвід. І наші молоді люди і підлітки дуже люблять такі зустрічі і задають питання, їм дуже, ну, цікаво і це дуже потрібно.
Друзі, навіть от враховуючи те, ми сьогодні робили опитування серед дітей, і дуже багато хто говорить про телефон, про соціальні мережі, про тіктоки і тому подібне.
Так,
А от приїхати і показати, як робити хороший контент, як фільтрувати інформацію, це теж буде дуже круто.
так, так. Так, як не потрапити на гачок аферистів. Ну, ми запрошуємо таких спеціалістів, які проводять такі навчання для наших молодих людей.
Словом, все, що ти хочеш для себе, і якщо ти це вмієш робити, ти можеш передавати цю інформацію і таким чином,
Звичайно, звичайно. Молоді, так.
я не скажу, що прям вирішувати цю проблему, але примножувати більше надії або віри цих же ж дітей у те, що поруч є адекватні, здорові, добрі люди.
Так, так, показувати, да, що світ не такий страшний і агресивний, а є дуже багато чого цікавого. І навіть, ну, Коли от так спілкування з успішними людьми, що, ну, це, що можна свою енергію викинути от, ну, на таку корисну там справу, там, займатися тим-то, тим-то, навіть дозвілля своє проводити, що це там не ли-, ну, як у нас там молодь, ну, там наркотики, алкоголь, і ми от намагаємося показати іншу сторону життя, що є інші там види розваг, дозвілля, відпочинку.
Угу. Дякую вам за цей дуже короткий, але дуже інтенсивний і густий такий діалог. Дуже хочеться, щоб наш глядач, слухач, якщо тьохнуло, дуже хочемо вірити, що тьохнуло, відразу, поки є ось це бажання, бо треба тільки по-гарячому, скомунікуватися і зв'язатися, соціальні мережі, ес о ес дитячі, ес о ес, ес о ес дитяче містечко, скомунікуватимось.
Так, так, ес о ес, дитяче містечко. Ми шукаємо пот-, е, прийомних батьків, вихователів, які б залюбки взяли дітей у с-, у родини, і всю підтримку ми надаємо. Тобто є супровід. Це не так, що ти просто взяв дитину і ти сам там із цими проблемами. Є супровід, і супровід дуже ефективний і дуже гарний супровід. Це і психологи, це і психотерапевти, це і логопеди. Тобто і у батьків є супервізії, і це теж дуже головне, що ти не сам на сам з проблемою, тому що, ну, звичайно, ем, коли сам на сам, то люди й бояться, ну, що я там візьму, наприклад, дитину, і що я буду там далі робити, як я там буду. А тут, е, соціальний супровід дуже в нас, у нас є фахівці, с-, які допоможуть і, і навчать. І...
Дякуємо вам за цей досвід, спасибі за те, що показали трошки ось цей світ, спасибі, що ділитеся своїм серцем, і найбільше за те, що ви продовжуєте цю роботу. Хай вам буде натхнення невичерпне і хай примножуються в мільйони разів ті люди, які хочуть, хотітимуть доєднатися до цього. Спасибі.
Дякую.